Що руйнує більшість стосунків у наш час. Думка про те, що ви завжди повинні відчувати те сильне почуття, яке ви відчуваєте на початку стосунків, і що коли воно вщухає, ви більше не закохані. Так, багато людей не знають, що робити, коли новизна закінчується. Якщо людина їм не подобається з правильних причин, то ви вже не можете підтримувати стосунки. Можливо, це звучить безглуздо, але я називаю це запахом нової машини. Ви з нетерпінням чекаєте на поїздку, вихваляєтесь нею, розповідаєте про неї всім друзям. Зрештою, це проходить, і вам потрібно міняти масло, з'являються вм'ятини і подряпини, і ви починаєте помічати, як загоряється контрольна лампа двигуна, і вам потрібно робити базове технічне обслуговування, щоб підтримувати машину в робочому стані. Деякі люди не хочуть вкладати в це багато зусиль, тому вирішують, що можуть просто купити нову машину. Це правда, але люди не часто говорять про те, що можна закохуватися у свого партнера знову і знову. Я зі своєю дружиною вже понад 25 років і за цей час кілька разів закохувався в неї по вуха до безтями. Були й справді важкі часи і було б легше піти, але, друже, у мене є найцінніший скарб у світі, і я ніколи її не відпущу. Я не вірю в версію про спорідненість душ, що сходяться зорями, про долю закоханих, але я вірю, що люди можуть стати спорідненими душами. Я вірю, що існує безліч людей, достатньо близьких за цінностями та особистісною сумісністю, з якими я міг би одружитися і прожити гарне життя. Але я також вірю, що щось на кшталт спорідненої душі розвивається з часом. Це те, чим ви стаєте, коли продовжуєте обирати один одного і підтримувати один одного знову і знову через хороші і погані моменти життя. Ви глибоко знаєте один одного, ваші життя трохи стерлися по краях, щоб відповідати один одному, не втрачаючи при цьому своєї ідентичності, ви знаєте всі вразливі місця, які можна було б використати, щоб поранити цю людину в душу, але ви цього не зробите, навіть коли злитеся або розчаровані, тому що вічні шрами на душі того, кого ви любите, не варті цього, і ви вірите, що інша людина зробить те саме для вас. Мої бабуся і дідусь познайомилися, коли їм було по 20 років, і одружилися, коли їм виповнилося 21. Вони були разом до самої смерті. Я все ще можу показати вам місце, де він вирізав їхні ініціали на камені і вирізав серце навколо них, перш ніж вони одружилися. Я не збираюся робити вигляд, що все було ідеально і в трояндах, але я знаю, що в кінці вони все ще дуже сильно любили один одного. Коли дідусь був на смертному одрі, моя тітка запитала бабусю, чи з нею все буде добре, і бабуся відповіла: «Я була одружена з ним 63 роки, і я не готова від нього відмовитися». Після його смерті вона дуже швидко почала занепадати духом і через місяць пішла за ним. У моїй родині люди помирають з трьох причин – рак, інсульт або смерть чоловіка чи дружини.
Мені вже за 50 і я не одружена. Я знаю, що ніколи не матиму того, що мали вони, але якщо мені дуже пощастить, я зустріну когось і зможу бути щасливою з ним. Я завжди думала, що з мого боку було б нереалістично очікувати, що кожен успішний шлюб буде таким, як у них, але я можу мати менші очікування і, можливо, тільки можливо, у мене буде щось хороше. Постійна рутина повсякденного життя. У мене до біса дивовижний шлюб, але, господи Боже, щоденні 10 годин поза домом і стрес висмоктують душу. Я збирався сказати щось подібне. Мої стосунки не зруйновані, але вони стали набагато складнішими через позмінну роботу, рідкісні зустрічі та втому і стрес. Брак самоусвідомлення, відсутність підзвітності, небажання брати на себе зобов'язання або вирішувати, обговорювати проблеми, і віра в те, що трава зеленіша в іншому місці. Я думаю, що недостатня увага до інших також підпадає під це поняття. Я помітив масовий зсув у менталітеті, коли так, люди повинні дуже піклуватися про себе, і турбота про себе важлива, однак не потрібно багато, щоб просто бути уважним до почуттів інших. Існує межа між тим, що деякі люди класифікують як турботу про себе, і егоїзмом. О, так, я думаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що перехід до розмов про те, і навіть до питань про те, що ми винні людям у стосунках, є продуктивним. Рівень самозречення, який очікувався від людей, особливо від жінок, які зустрічалися чи виходили заміж за чоловіків, у стосунках у минулому був нездоровим. Важливо, щоб люди розуміли, що бути у стосунках з кимось не означає, що вони повинні висмоктувати з вас кров усіма можливими способами. Проблема в тому, що для багатьох людей це перекладається як «я нічого не винен цій людині». У минулих стосунках я зіткнулася з тим, що назвала озброєними кордонами. По суті, ця людина не підтримувала жодної розмови, яка не була б невимушеною, виключно позитивною і дуже короткою. Це було дуже токсичне очікування позитиву, тільки хороші вібрації. Я невеликий скаржник, але все сприймалося саме так. Я люблю вирішувати великі складні проблеми на роботі, чим вона складніша, тим більше мені це подобається. Який інженер не любить такі речі? Тож я розповідала якусь історію, яку вважала крутою і позитивною, але оскільки вона починалася з «машина зламалася і ми думали, що нам гаплик», ця людина казала «я не твій емоційний смітник, я не буду з цим розбиратися». І йшла геть. Мовляв, ти навіть не хочеш слухати про мій день? Я хочу почути про твій день. До кінця цих стосунків у них було так багато кордонів навколо спілкування, що в 75% випадків, коли я намагалася з ним поговорити, він просто йшов від мене, не кажучи ні слова, або нагадував мені, що встановили зі мною межу, що я не повинна розмовляти з ним до 17:00 або щось подібне. Ніхто не просив цього, але я вважаю, що ми зобов'язані дізнаватися про те, як пройшов їхній день, добре чи погано.
Перед людьми, з якими ми маємо стосунки. Ми повинні хотіти знати людей у нашому житті, і частиною цього є певний базовий рівень цікавості до того, що відбувається в їхньому житті. Відсутність поваги один до одного. Коли ти когось не поважаєш, ти навіть не хочеш намагатися, ти просто там за інерцією. Це потворна правда. Але більшість людей не поважають себе. У моєму класі була жінка, яка казала, що її батько відкрито називає її та її маму суками. Дійшло до того, що її батько весь час лаявся, що вони не могли запросити гостей. Тож, коли вона назвала мене сукою, для неї це погано закінчилося і було просто дивно бачити, як вона не могла зрозуміти, чому зі мною це не спрацює. Вона, до речі, також мала ступінь з психології. Я дуже добре тримаю себе в руках, але вона злилася на мене за те, що у мене є стандарти, і я не можу змиритися з тим, що робила вона. Відсутність комунікації. Так, прийшов сюди, щоб сказати саме це. Мої закінчилися теж через це. Спілкування особливо необхідне у стосунках на відстані. У будь-якому випадку спілкування – це ключ до всіх стосунків у житті. Спілкуйтеся ефективно і все буде добре. Не те, щоб я давав поради, але ви і так це знаєте. Раніше я думала, що це правда, тому я була відвертою зі своїми хлопцями. Виявилося, що здебільшого, якщо я казала їм, що мене щось турбує, це одразу перетворювалося в їхніх очах на боротьбу за владу, і вони не хотіли змінювати свою поведінку саме через те, що я щось сказала. Коли мій колишній запитував мене, що не так, він часто насправді не хотів знати. Він хотів посперечатися і сказати мені, чому я не повинна засмучуватися через те, через що я засмутилася. Я думаю, що люди хочуть, щоб таємний джин шепотів, чим засмучений їхній партнер, але насправді спілкування з ним створює зовсім іншу динаміку. Іноді спілкування не вирішує проблем. Мені здається, що такі меседжі можуть бути погано засвоєні, тому що вони покладають на вас обов'язок допомогти йому зрозуміти, тоді як насправді він все чудово розуміє і просто поводиться як мудак. Два приклади. Перший. Колишній не хотів вдягати навушники, щоб слухати свій подкаст на подвійній швидкості, коли я навчаюся в тому ж місці. Маленька квартира, більше нікуди піти. Він носить навушники цілий день на роботі. Жодні аргументи на кшталт «я не можу зосередитися, мені просто незручно це слухати» його не переконали. Зрештою, я попросила його запитати своїх друзів, що вони думають про це, знаючи, що всі скажуть йому, що він поводиться як придурок. Другий, інший колишній хотів не спати до 3-ї години ночі щоночі. Я не хотіла. Однокімнатна квартира.
Я намагалася встановити для себе час відходу до сну о 1-й годині ночі. Я б вважала за краще об 11-й, але пішла на компроміс. Я сказала йому, що він може вмикати світло що завгодно, я буду використовувати маску для очей. Це було проблемою кожні вихідні протягом декількох тижнів. Я пояснювала, що на вихідних я дуже втомлююся, і пояснювала, що недосипання впливає на моє ставлення до нього. Я пояснювала знову і знову, як це мене розчаровує. Він все ще продовжував намагатися не давати мені спати або тиснути на мене, щоб я не спала після першої години ночі, поки я не зламалася і не почала кричати, плакати з цього приводу через кілька тижнів. Він перестав про це згадувати, але починав бурчати, якщо бачив, що я занадто рано чищу зуби. Спілкування не виправляє аб'юзивного мудака. Так багато речей, але для мене моє розлучення було значною мірою пов'язане з тим, що я зосередилася на кінцевій меті, а не на стосунках. І недовіра до себе і до того, що мені потрібно. Тепер я зрозуміла, коли вступала в усі свої попередні стосунки, думаючи, що успіх – це одруження і народження дітей, а не щастя. Я перевертаю цю думку, коли повертаюся до побачень. Мені дуже шкода, що вам довелося усвідомити це в такий важкий спосіб. Я усвідомлюю це для себе прямо зараз. Я просто вдячна, що можу знайти шматочок щастя поруч з моїм чоловіком, не покидаючи його. Коли я зустрічалася з чоловіком, я була дуже зосереджена на тому, щоб заручитися і вийти заміж. Я думала, що все роблю правильно. Я ходила на терапію, зосередилася на власному зростанні, намагалася виправити себе перед тим, як піти під вінець. Але зрештою я все ще була переконана, що шлюб і діти – це ключ до безмежного щастя. Лише коли я вийшла заміж і народила доньку, я зрозуміла, що щастя приходить не з досягненням якоїсь уявної мети, а зсередини. Ми з чоловіком працюємо разом, щоб побудувати нашу версію довго і щасливо, але я знаю, що дуже багато пар розривають стосунки, коли усвідомлюють це для себе. Моя єдина мета зараз – дати моїй доньці навички розібратися в цьому, перш ніж вона зробить вибір, який вплине на все її подальше життя. Не сьогодні, а завжди. Люди не бачать і не прагнуть зрозуміти, як їхнє дитинство впливає на моделі їхніх стосунків і наскільки ми, як люди, схильні повторювати минулі ситуації, особливо невирішені. Тож ми проєктуємо багато свого багажу на партнера, а потім розчаровуємося, коли він не може вирішити цю проблему для нас. Дуже допомагає усвідомлення того, коли і чому ви це робите, щоб мати змогу діяти по-іншому.
Це воно. Ми з чоловіком після 13 років спільного життя нарешті дійшли до того моменту, коли починаємо бачити це один в одному і в собі. Це було несподівано і важко, але я думаю, що це, можливо, справжній прорив. Тепер ми зупиняємося під час суперечок і звіряємося з собою. Чи це проблема з ними та їхньою поведінкою, чи це проблема з тим, як я сприймаю та інтерпретую речі у своєму травмованому мозку. Я реагую на свого чоловіка зараз чи на маму? Безумовно, 14 років разом, 5 у шлюбі. І ми почали говорити про те, що наш світогляд, незважаючи на те, що він дуже схожий, може разюче відрізнятися, коли справа доходить до того, як ми говоримо про речі і що нас турбує. Ми запобігли багатьом суперечкам через дрібниці, просто відкрито спілкуючись і знаходячи час, щоб сказати «Гаразд, але чи можеш ти сказати мені, що змушує тебе так думати?» У 9 з 10 випадків це відбувається тому, що ми інтерпретуємо те, чого не мали на увазі. Якщо ви можете довіряти тому, що ваш партнер має добрі наміри, це має велике значення. Незважаючи на те, що життя є складним, ми зараз краще, ніж будь-коли. Срань Господня – так. Я все життя глибоко-глибоко заперечувала це. Коли у мене почалися проблеми з чоловіком, який є найнеймовірнішою, найдобрішою, найніжнішою, найуважнішою, найбезкорисливішою людиною, яку я коли-небудь зустрічала, я почала усвідомлювати, що спільним знаменником моїх невдалих стосунків була абсолютно я сама. Захист мого его був настільки сильним, що мені буквально довелося почати мікродозування, щоб поглянути на своє життя, свій вибір, рішення, вчинки тощо з нейтральної позиції. Це був найболючіший досвід у моєму житті – усвідомлення правди про моє дитинство, моїх батьків і про те, ким я є або була. Але дати моєму чоловікові партнера, на якого він заслуговує, і, можливо, одного дня дати моїм дітям маму, на яку вони заслуговують, варте будь-якого болю чи сорому. Так, я не усвідомлювала цього до тих пір, поки мені не виповнилося 30. Я провела всі свої 20 роки у шлюбі з людиною, у якої, як і в мене, батьки мали функціональний і малоконфліктний шлюб. І за 10 років ми жодного разу не підвищили голос один на одного. Ми були вкрай несумісними, і наш шлюб був нещасливим для мене, але ми вирішували розбіжності за допомогою звичайної розмови, а не великої сварки чи чогось подібного. Що ж, після того, як я розлучилася з цим чоловіком, я зустрічалася з кимось, хто вважав, що великі сварки з криками – це нормально. На початку наших стосунків вони посварилися зі своїм родичем, коли я була у них вдома. Я сіла в машину і поїхала, тому що мені здалося, що ситуація була дуже небезпечною. Перш ніж я повернулася додому, він подзвонив мені і запитав, чому ти поїхала? А я відповіла, о Боже, з тобою все гаразд, мені потрібно викликати поліцію.
Він сказав, що я збожеволіла, що пішла або думала, що це щось значить. Всі б'ються, з якої ти планети? Я недовго підтримувала стосунки, але наполягала на розмові про це, тому що це мене дуже налякало. Тоді я дізналася, що ця людина вважала себе найспокійнішою в родині. Послухай, я не кидав у неї телевізором, як мій тато кидав у маму, коли вони сварилися. Тоді я зрозуміла, що кожен вважає своє виховання нормальним, незалежно від того, наскільки воно було ненормальним. Це стало каталізатором того, що я поставила під сумнів багато припущень, яких дотримувалася в житті, не стосовно стосунків, а просто чи справді мої батьки мали рацію щодо цього, чи це просто те, що я вважала нормальним. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк і напишіть, що ви думаєте з приводу цього. До зустрічі у наступних відео.